вісімнадцятого травня в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. Цього дня ми вшановуємо тих, хто загинув або зазнав тортур, чи був знищений радянською репресивною машиною. Насправді це жахливий період, який довелося пережити Україні, українській нації. Про паралелі будемо говорити і про сьогодення, про те, як вже російська репресивна машина знищує українців. Будемо говорити з головою правління організації «Меморіалу імені Василя Стуса», головний редактор журналу «Визвольна боротьба» Роман Гунда з нами у студії. Слава Україні, пане Романе!
Героям слава!
Півтори мільйони заарештованих. Таку цифру називають історики, опираючись на вцілілі, офі... на вцілілі, тут важливо відзначити, офіційні документи радянських каральних органів. Якщо говорити про реальність, більше, ніж півтора мільйони чи менше?
Угу. <laughs> Дивіться, ці цифри – це є цифри, які розкопало ес бе у, які підтверджено документами. Це півтора мільйона, але це тільки з двадцять сьомого року.
Ага.
Арештовані з двадцять сьомого року. З них дві третини розстріляно, тобто дві третини з півтора мільйона розстріляно. І тільки нуль цілих три відсотка, нуль цілих три, це п'ятдесят шістдесят людей з півтора мільйона випущено, тобто оправдано. І е, ті, що, тих, що не розстріляно, відправлено в Сибір. А, тобто це тільки з двадцять сьомого року. Хочу почати з того, що е, взагалі терор, політичний терор і репресії в Україні розпочалося з першої е, спроби зайти в Україну, з першої спроби окупувати Україну, тобто з вісімнадцятого року, і тривали активно до кінця вісімдесятих років. Тобто весь період, коли ми були в Радянському Союзі, чи коли нас підкорили, нас завоювали, репресії були весь період. Просто вони були то там масовіші, то менш масові, то з вісімнадцятого по тридцять перший рік фактично це був терор над селянством. Ну, скажімо, прямо колись, ну, сто років тому українці, більшість, дев'яносто відсотків українців жило по селах. Міста були не такі багатолюдні, і в містах жило багато неукраїнського елементу, з міст український елемент витісняли, там жили росіяни, євреї і багато інших націй. Тобто ми були фактично сто років тому сільська нація, нація, так. І, власне, Сталін почав терор з села. Тобто він вирішив знищити село. Тому що село, це, як писав Лемкін, було серце нації. Село формувало мову, село, власне, не то, що формувало, воно зберігало мову, не давало їй пропасти. Бо людина, коли переселялась в місто, вона зазвичай русифікувалась, тому що розмовляти українською було не тільки не модно, було небезпечно. І людина починала говорити українською, бо вона хотіла працювати, бо вона хотіла дітей навчити. Тобто вона русифікувалася. І кожні нові хвилі українців це йшли з села. А якщо село знищити, то ці хвилі припиняються. Більше того, село це було не тільки Берегиня мови, берегиня українськості, це було берегиня традицій, берегиня е, всіх наших прадавніх традицій. Тобто це все було село в цьому, все акумулювало в собі це. Власне, Сталін вирішив вдарити перше по селу. Ці всі дурні речі, там розкуркулення, ну дурні речі, це дур, по-дурному воно звучить, але насправді це був масовий терор.
Так.
Хто такі були так звані куркулі? Куркулі – це було, власне, той найкращий господарник, той, хто вмів і сам заробити, і другому дати, іншому дати в нього заробити, і котрий, власне, плекав і мову, і е, народний одяг, і традиції. Тобто це була еліта, можна сказати, селянства, то це ті, кого обізвали куркулями, і ті, кого, з якими нещадно почали боротися. Всі, кого названі були куркулями, їх тут же або розстрілювали на місці, або вивозили цілими сім'ями а, в Сибір, і на їхні місця завозили чужоземний, ну не чужоземний, чужорідний елемент. Тобто чи росіян, чи з Росії йшли масово ешелони, тисячами ешелони йшли і заселяли ті села, де були вимордовані села від Голодомору. І знову ж таки, чому масово включився Голодомор? Чому це державний терор, власне, націлився на це діло? Тому що селяни, які мали свою землю, вони розуміли, що це їхнє все, вони її не хотіли віддати. Власне, село, ну, можна сказати, оголосило війну радянській владі. Ну, воно не оголошувало, але воно розпочало, воно почало захищати своє майно. І, власне, з вісімнадцятого до тридцятих років село, селяни вели безкомпромісну війну з сталінським режимом, доходило до того, що селяни звільняли цілі районні центри, доходило до того, що Сталін збирав політбюро ка пе ес ес з єдиним вопросом – ми теряємо Україну. Сталін навіть паспорти українцям не роздавав до закінчення Другої світової війни. Українцям не тільки на території України, а українцям і Кубані, українцям Ставрополя Сталін не роздавав паспорти, тому що він розумів, що з цим, як на його зрозуміле розуміння, злом треба покінчити, треба завершити. І тільки після Другої світової війни, тільки після цих жахливих голодоморів, де тільки на території України від десяти з половиною до п'ятнадцяти мільйонів було винищено людей, а це не просто люди, це діти, це діти, в яких потім не народжуються наступні діти. То так точно те саме було на Кубані, на Ставрополі. Там так само масово замордовано українців, а тих, кого не замордовано, вивезено відтіля. І після ем, війни тим українцям, котрі жили там на території Росії, видано паспорти всі з російськими прізвищами. Якщо українські, то написано Ов, Єв. Тобто це був тотальний терор для того, щоб винищити, ліквідувати українську націю. Зрештою, те саме, що робиться і зараз. Путін прийшов.
Ми бачимо ті самі методи. Людей позбавляють власності, арештовують за сфальсифікованими обвинуваченнями, катують, розстрілюють, ув'язнюють у тюрмах та таборах, використовують як безоплатну робочу силу. І Насильницька депортація, обмеження в доступі до професії. В принципі, те все, що зараз відбувається на тимчасово окупованих українських територіях.
Все те відбувалось, все те відбувалось і тоді.
Методи не змінились.
А, є такий а, міжнародний юрист, ну, міжнародний, він є єврей за національності, а підданий був то польської держави, то американської, Раф, Рафал Рем, Лемкін. Він, власне, сказав, що гено, він, власне, ем, слово ем, геноцид, це, ну, не можна сказати, що ви видумав, він його генерував, слово геноцид, як вбивство е, нації. І він сказав, що Голодомор – це є геноцид української нації. Він чомусь дуже любив українців, дуже пройнявся з цією проблемою. Він, власне, він пробив через всі структури міжнародні, щоб це поняття геноцид було зафіксовано як юридичний термін, і щоб була відповідальність за геноцид проти націй, проти народів. Він, власне, визначив чотири складових геноциду. Перша складова – нищення ем, української інтелігенції, тобто, як він казав, мозку, мозку і розуму нації, е, ліквідація Української православної автокефальної церкви, душі нації, е, голодомор українського селянства, зберігача української культури, мови та традицій. І е, те останнє – заселення України іноетнічним елементом. Тобто оце чотири складових, які визначив Лемкін, ну, вже вісімдесят років тому, і, як бачимо, вони всі абсолютно дотепер актуальні. Тобто геноцид нашої нації відбувається до цих пір, якщо вірити оцим чотирьом складовим за, за Лемкіним. Тобто вони як почали в вісімнадцятому році, так діють до цього моменту. Тому що Путін, коли прийшов, він абсолютно всі ці речі, абсолютно він так само втілює в життя. Я, до речі, коли було вісімдесят років геноциду, ми відмічали ну, в минулому році, так, вшановували.
Вшановувала.
Я написав наукову статтю, власне, що сто років геноциду української нації, тому що нічого не змінилося. Все як було, так і є. За цими принципами Лемкіна все діє акуратно до тих пір, до цих пір. Тобто, як починало ще за царя, не було, нет і не буде ні української нації, ні українського народу. Точно так само за Радянського Союзу вони намагались ліквідувати всі нації, створити нову общність, совєтський народ. Так їм це не, не завжди вдавалось і, можна сказати, не вдалось, тому що опір України був шалений. З вісімнадцятого по тридцять перший рік опір селянства на Східній Україні, а потім опір на Західній Україні Української повстанської армії. Вони не змогли переламати, не змогли задушити українську націю, не змогли нас перетворити в общний совєтський народ. Але вони завжди це мріяли. Тобто за царя це робилось, за комуністичної влади це робилось. І зараз Путін робить все те саме, хоча ми маємо незалежну державу, начебто.
Якщо ми перейдемо до е, Е, ес ер ес ер, так, і говоримо про політичні оці репресії, вони ж ніби, ну, по ідеї був якийсь суд, який нагадував просто фарс.
Mm. Mm.
І е, законом там Совєтського Союзу ухвалювалися ці злочинні рішення. Якщо говорити, е, пане Романе, то з, з, ну, якими статтями найчастіше це все було? Це зрада, це е, куркуль, так, те, що ви сказали. А які найчастіше вони для цього використовували метод?
Дивіться. По-перше, вони використовували методи. Ви масово видумували різні організації. Там, наприклад, визволення, Організація визволення України, таких назв, таких е, утворень, яких не існувало. Вони вигадували масами, і потім е, ну, будь-яку людину назначали, що ти є член цієї організації, все, значить, ти зрадник народу, і тебе треба арештовувати, розстрілювати, все інше. Тобто вони особливо не, як то нас зараз кажуть, не парились тим, як це зробити. Як казала за радянської влади, головне, щоб чоловік знайшовся, стаття завжди знайдеться.
Ну, це от як оця історія з чотирнадцятого року з візитками Яроша, які підкидували в кишені українцям.
Так.
Ну і зараз це безпосередньо, якщо ти там попадаєш у їхні лави і хтось в тебе служить в Збройних силах України, то ти зразу стаєш укров-нацистом, чи як це формулювання?
Так. До речі, ви кажете, як вони це робили, якими статтями вони користувалися? Так вони створили трійки. Не суди, а трійки, троє, просто якийсь партійний діяч, ще хтось і ще хтось, які мали право без суда і слідства просто сісти за столом і людину приговорити до смерті або вислати в Сибір. Які суди? Ну, це ж держава, це не держава, це не правова держава. Навіть якщо там була конституція, і там начебто все було менш-більш нормально написано, ніхто ж ту конституцію ніколи не відкривав і ніхто її не читав. І тоталітарна держава комуністично, комуністичний терор включала і робила все, що хотіла. На кожного показували пальцем, це ворог народу, і придумали божевільні речі, і його про людину просто знищували, і всю її родину. Якщо не розстрілювали, то вивозили в Сибір. І на тому закінчувалося. Яка, які суди, яка... Для чого їм було взагалі якісь там придумувати собі мороки? Так, вони кілька судів провели, там, наприклад, процес там п'ятдесят сім і так далі, тому подібне, ну, для того, щоб начебто для, для Заходу показати, що тут ж є бандити і вони от борються. Але це було кілька показових процесів, а все решта просто без суда і слідства людей знищували, вивозили, розстрілювали. Так само оці перед Голодомором оцих всіх так званих розкуркулених, які суди? Все вивозились, розстрілювалися, абсолютно без, начебто за опір там у створенні колгоспу, чи там за те, що не хотів віддати свою землю чи корову, тебе об'являли куркулем і все.
Угу.
І це вже був весь вирок, тебе об'явили куркулем.
А чи були в історії вироки, коли е, організатори, виконавців політичних репресій потім притягували до справжньої відповідальності?
Ну, в, в Радянському Союзі і, ну, на нашій території, я думаю, що не було. Так, було, там Сталін розказував, що там у нас були перегиби, і він деяких там керівників, він всіх по, по черзі розстрілював. Він і, і, і тому він, бачите, він їх розстрілював і знищував не тому, що вони погано щось зробили, ну, тобто досадили чимось українцям.
Ну, але ніхто Сталіна не розстріляв.
Він їх знищував, тому що він їх дуже бояв. Точно так, він той самий генотип, що Путін. Він все страшенно боїться всіх. І він навколо себе все винищує, всіх міняє, тому що він боїться, що там проти нього щось задумали. І Сталін це постійно робив. Ну, і тому і ті, хто займалися терором України, так само частково були розстріляні. Але це не, не за терор в Україні, а це тому, що така система була, яка пожирала сама себе.
Ну, сподіваємося, і ця система з'їсть сама себе. Цю систему, це я маю на увазі Російська Федерація, яка обов'язково має виїсти себе як ракову пухлину. Пане Романе, я вам дякую, що знайшли час прийти до нас в ефір. Нагадаю, з нами був Роман Гунда, голова правління організації «Меморіал» імені Василя Стуса, головний редактор журналу «Визвольна боротьба».